Як часто потрібно замінювати моторну оливу? Як ви знаєте, моторна олива в процесі експлуатації має велике значення для нашого автомобіля. Тому можна виділити деякі властивості, да, на які впливає ресурс нашої оливи. Перше, нагрів оливи до критичної температури, це контакт оливи з пальним, це контакт оливи з картерними газами і присутність у оливі вологи конденсата. Також на зміну оливи впливають режим нашої поїздки. В них можна виділити три основні. Перше – велике місто. При експлуатації автомобіля у великому місті ви завжди двигаєтеся з маленькою швидкістю, це в плані двадцять-тридцять кілометрів на годину. Також ви перебуваєте в пробках, в тягнучках, стоянках на світлофорі. Це дуже пагубно впливає на стан оливи. Друге, це ви передвигаєтеся з причіпом або поїздки десь на гірських затяжних підйомах. І третє, це їзда автотрасою на швидкості більше ніж сто п'ятдесят — сто шістдесят кілометрів на годину. Чому поїздки на більш короткі дистанції пагубно впливають? Коли ви їздите на таких дистанціях, ваше мастило не вспіває прогріватися в моторі. І різниця температури за бортом і в картері у вас велика. І тим самим у вас виділяється цей конденсат, да, який не вспіває випаровуватися, так як двигун у вас не вигрівся до нормальної робочої температури, і він осідає у вас на мастилі. І це мастило в парах тертя, ця волога впливає на це змащування в цих парах. Також у нас в паливі є виділення сірки, да, яка при взаємодії в ній виділяється вода, яка теж з маслом контактує і впливає дуже сильно на ваші мастильні матеріали. Тим самим у вас виділяється корозія на парах тертя на ваших запчастинах. Теж пагубно це впливає на ваш двигун. Коли ваш двигун працює на холостому ході або ви довго передвигаєтесь на затяжних підйомах, ваше мастило не отримує должного охолодження, тим самим теж підвергається великим навантаженням. Так, коли потрібно замінювати оливу? Замінювати оливу за одометром дещо хибне рішення, так як при однаковому кілометражі ваш двигун може намотати різний моторесурс часовий. Да? Тому змінювати за одометром дещо рішення хибне, і кожен власник приймає рішення самостійно, тому що автомобіль в процесі експлуатації він виїжджає кількість кілометрів, але у нього мотор часи, да, його може бути інакший. І при цьому зростає дуже велике навантаження на мастило за рахунок температурних, в першу чергу, навантажень. Всі виробники мастил мають пакети присадок для цього мастила, які захищають ваш двигун при роботі на холостому ході, да, при навантаженнях високих температурних для мастила. Але ніхто не скаже, за який період ресурсу ці присадки, можна сказати, зітруться, да, і мастило припинить надійно захищати ваш двигун. Тому при виборі мастила і заміни його водії використовують такі дані, як клас в'язкості мастила високий, да, це виробник більш надійний і відомий. Також його потрібно перевіряти, щоб це мастило не було підробне. Якщо ви експлуатуєте автомобіль у більш жорсткому режимі, то заміну масла потрібно проводити вдвічі частіше, ніж це робите стандартно. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!